Васильовича. На обіді вони можуть цю історію розказати, якщо сталося. Але Бога випадковості не буває. Не буває. Цей святковий урочистий день я хотів би від себе особисто, від Церкви Святої Трійці, від всіх наших церков нашого Нововолинського регіону, їх дуже багато, і від всіх їх привітати Церкву Спасіння святом, святом подяки. І вам побажати. Найперше хочеться побажати миру для всіх нас. Ми вдячні захисникам, які сьогодні там на передовій, щоб ми могли так свобідно збиратися, молитися, славити Бога. І бажання, щоб вони повернулися додому живими і неушкодженими. Серед нас є дружини, чиї чоловіки там. Ми молимося постійно і бажаємо, щоб вони швидше повернулися. Є матері, які чекають своїх синів звідти. Є матері, які мають безвісті пропавших своїх синів. Про це теж молимося. Хай Господь поверне. Є матері, які вже втратили і ніколи не повернуться їхні сини. Але сьогодні є з нами Бог потіхи. Написано, Він є Бог потіхи, який потішає. Знаєте, люди, дуже важко знайти слова потіхи в такій ситуації, але є Бог, який завжди дасть потіху в серце. І так невимовно, здається, і нема нікого, але якийсь мир в серці. І дає гарант Господь, а я тебе не покину, я тебе не залишу, я буду з тобою, я тебе підтримаю. Це наш Бог. Слава Ісусу Христу! Тому перше бажаю миру для всіх нас. Я бажаю добробуту. Хай завжди буде хліб на столах, хай завжди буде продукти, одежа, все необхідне. І нехай над нашим Нововолинськом і околицями, як до сьогодні, за всі дні війни, небо було мирне. Хай і надалі небо буде мирним. Бог хранить, Бог береже, і надалі хай воно буде збережене. І хай буде мирне небо і на сході, і на півдні нашої країни. Ми бажаємо для всіх радості, щастя, благословіння. Я радий сьогодні всіх вас бачити, знаєте, ваші обличчя. Це приємно, що ми зустрічаємося. Приємно бачити нашого міського голову Бориса Сергійовича з дружиною Тетяною. Приємно бачити Людмилу Миколаївну, теж ми не так часто, але дякувати Богу, що сьогодні тут. Пані Юлю, яка сьогодні вже говорила, що ви підтримуєте церковну громаду цю, що ви разом спільно, нам дуже приємно. Хай Бог вас благословить, кожного особисто і всіх присутніх. Ви нам всі дорогі і всі нам цінні. Ми дякуємо Богу за братів з центру реабілітації, що вони теж тут на місці, що Бог міняє їхнє життя. І ми разом сьогодні можемо дійсно дякувати, як ми чули, нове серце Він дає, забирає камінне Забирає серце, яке було жорстке, а дає плотяне серце, яке вміє любити, вміє прощати, може плакати, може співчувати. Слава Ісусу Христу! Ми дякуємо Богу, і наш час прийшов, вже 12 година. Ну, Юра такий приклад сказав, що дали 5, а він 2,5 хвилини, да, сказав, наполовину. Я теж скорочу, але хочу щось сказати як побажання. Залишаю з Євангелії Івана, 15 розділ. Тут слова Ісуса Христа. Знаєте, вони цінні для нас і завжди в авторитеті, те, що Ісус говорив. І ось 8 текст. Отець мій прославиться в тому, в чому прославиться Отець? Ми сьогодні багато говорили про те, що наш Господь, Він живе серед славослів'я. Він чекає слави. І небо сьогодні, воно все славить Господа. Небожителі не вмовкають. Ангели, архангели, всі співають, всі славлять без перестанку вдень і вночі. Вони співають для Господа. Але ви знаєте, Ісус звернув увагу, говорячи до людей, що мій Отець прославиться в тому, далі каже, якщо ви рясно зародите і будете мої учні. Якщо ви, Бог чекає слави від нас, людей. Йому приємна слава, що людина, вінець його творіння, прославляє Господа. Дорослі і дітки, написано, з уст дітей і немовлят, ти устрояєш собі хвалу. Оце прославляє, коли дітки, сьогодні в цьому зібранні ми були свідки, дітки прославляли Господа, молодь прославляє, старші, ми всі прославляємо Господа, і йому це дуже-дуже приємно. Він чекає цієї слави. Запам'ятайте цей віршик, який я залишаю вам як на пам'ять на це свято. Отець мій прославиться в тому, якщо, і тут можна вставити, церква Спасіння, якщо ви рясно зародите, можна своє ім'я вставити, якщо я принесу плід для Господа і буду його учнем. Це дуже-дуже важливо. Отець мій чекає від мене плоду. Ми дякуємо за плід землі. Ми дякуємо за плід дерев, кущів. Сьогодні гарні груші, яблука. Ми дивимося цей урожай, збираємо і ми тішимо, що цього року дійсно Бог благословив. Небесний Отець, коли ми згадуємо про ці всі плоди землі, нагадує щось більше для нас. Я благословив землю, яка вам родить. Я благословив ці дерева, які вам родять. А я чекаю від вас, людей, теж плоду. Я чекаю, щоб ви теж принесли плід. Коли приходить хазяїн в свій сад, він дивиться на кожне деревце. Є дерева взагалі безплідні.
Є дерева, які і кущі, які замість доброго плоду приносять дикі ягоди, а є ті, які приносять добрий плід. Я хотів би побажати, щоб кожен з нас був тим деревцем в Божому саду, який приносить прекрасний плід. Я не буду про всі плоди говорити, час обмежений, але хотів би про два плода нагадати. І перший плід, про який ми читаємо в Післанні до євреїв, 15-й вірш 13 розділу. Отож, завжди будемо приносити Богові жертву хвали, тобто плід. Жертва хвали, тобто це плід уст, що ім'я Його славлять. Друзі, жертва хвали – це плід приємний для Господа. Центральна тема цього зібрання – за все дякуйте. Нехай в наших устах від серця буде завжди за все подяка Богові. Він чекає цієї слави. Він чекає від кожного з нас, як я сказав, від діток, від молоді, від старших. І не тільки дякувати за благополуччя, але коли щось і не так, дякувати, що коли скорботи приходять, і Біблія каже, що скорбот праведного мало чи багато. Написано багато, з праведного багато скорбот, але в той момент подякувати, що в цих скорботах з нами Ісус, що Він нас не залишає, що Він нас підтримує. І Він нас провадить по цій земній дорозі. Дякуйте за все. Така Божа воля. Це плід уст. І плід уст – це наші вірші. Сьогодні цей хлопчик так гарно розказав. Арсен, да? Арсен, молодець, розказав так гарно. А я Арсеном назвав його. Артур, дуже радий, що ти вивчив такий псалом з Біблії на пам'ять. І я дивлюсь, він навіть не має що підглянути. Вийшов просто так і розказав. Це дуже добре, коли слово дітки вчать на пам'ять. Це жертва для Бога. Це той плід приємний, який, як Господь дивиться з задоволенням на це, задоволенням. Тому вчіть вірші, пісні співайте, пісня від серця, яка Бога славить. Це той плід приємний для Бога. Молитва подяки Богові. Хай завжди вона буде в нашому серці. У нас багато молитв прохання. Ми і це просимо, і це просимо. А Бог так чекає, щоб ми сказали: Ісус, я тобі дякую, що ти мій Господь, що ти мене спас, що ти моє ім'я записав в книгу життя. За мирне небо дякую, за хліб, що є на столі. Дітки, дякуйте за батьків, які їжу готовлять вам, сніданки, обіди, одягають вас, в школу проважають. Дякуйте Господу, це плід приємний для Бога. І другий плід, який дуже важливий в нашому житті, і сьогодні вже було згадано про нього. Галатам 5:22 написано: а плід духа. І перше слово стоїть любов.
Друзі, без любові ми ніщо. Без любові ми не можемо бути християнами і учнями Ісуса. Сьогодні Борис Сергійович нагадав, що це місце, де Ісус сказав: по цьому всі пізнають, що ви мої учні. Ви учні. Ісус прославиться, як ми будемо учнями. А по чому нас пізнають? Якщо будете мати любов між собою. Це важливий плід в нашому житті. Я хотів би, щоб ми не тільки говорили про цей плід, а могли його принести. Любов – це найбільша заповідь зі всіх 10. Перша найбільша заповідь – любити Бога. Це по вертикалі любов до Бога, а по горизонталі любов до ближнього. Любити Бога і ближнього – на цих двох заповідях основується весь закон і пророки. Так написано. Сьогодні, відверто скажу, я бачу дефіцит цього плоду, дуже мало стає любові. Ісус, коли говорив про ознаки останнього часу, Він сказав, багатьох любов охолоне. Багато жорстокості, ненависті. Люди сьогодні так ненавидять один одного, десь там в черзі, щось трошки не так. Ми чуємо, скільки негативних слів, скільки один на одному можемо почути. І в цей світ Господь хоче, щоб прийшла Його любов. І через свою церкву, через своїх учнів, які пішли за Ісусом, Він хоче це світло проявити. Каже, ви світло, будьте світлом, будьте прикладом, зірцем, проявіть любов, проявіть милосердя, там, де нема співчуття. А сьогодні всі чекають співчуття, любові, підтримки. Знаєте, війна виснажила багатьох людей, багато сліз пролито, багато страдань, ран багато. Хто сьогодні ці рани перев'яже? Тільки той, хто має в серці любов. Він зможе рани перев'язати, зможе допомогти. Тому, друзі, я бажаю всім і собі мати любов в серці до кінця. Ця любов, є багато в нас, ми читаємо про таких дарів, які Бог дає, але це все дочасне. А любов треба і тут, а потім і в вічності. Вона буде з нами завжди. Бог є любов, і свою частинку Він дав в кожне серце. Той, хто бажає любити і допомагати. Я закінчую, друзі, ми зараз будемо молитися. Тому цей вірш, який я вам залишив, я прочитаю: «Мій Отець прославиться». Пам'ятаємо, мій Отець, мій Господь. Ми стаємо, молимося «Отче наш» і кажемо: «Отче наш, ти наш Отець». Ми хочемо його прославляти. Він прославиться. Тоді, якщо ви рясно зародите і будете мої учні. Принесемо йому плід і будьмо учнями Ісуса Христа. Давайте піднімемося. Перед нами молитва подяки і з глибини душі.